Триває пошуково-рятувальна операція у багатоповерхівці у Святошинському районі столиці. Туди влучив російський дрон. Під завалами будинку можуть перебувати щонайменше двоє людей. На цю хвилину ми вже знаємо про загибель молодої жінки та її маленького сина. Мій колега Ростислав Сисоєв зараз перебуває на місці влучання. Він на прямому зв'язку зі студією. Ростислава, що відомо на цю хвилину?
Відомі деталі цієї трагічної ситуації з загибеллю матері та дитини. Відомо, що шахед влучив прямісінько в цей шостий поверх, де перебувала мати, дитина та батько. Мати з дитиною, удар був такий потужний, що мати з дитиною викинула на іншу сторону будинку, тобто пробило дві стіни ударним шахедом цим. Батько у важкому стані, але вижив. Наразі така інформація. Відомо, що матері було тридцять два роки, дитині декілька місяців лише. І ще продовжуються рятувальні роботи. Тут рятувальники намагаються знайти ще двох місцевих жителів, які один з них може бути, його принаймні там шукають. І ті родичі, котрі тут його чекають на нього тут знизу, сподіваються на найкраще і кажуть, що їхній чоловік має бути на четвертому поверсі, де ще одна людина наразі невідома. І загалом вся ця ранкова жахлива ситуація. Люди дуже напугані, багато хто, і кажуть, що так гучно і так страшно тут вже не було давно.
Ну, шахед летів, сильний звук і мгновенно сильний вибух.
І от один з них впав, я прям бачив, я якраз біля вікна стояв. От від мене відкинуло трошки, окна повилітали. Діти в коридорі сиділи з жінкою.
Тут, тут поблизу будинку розгорнуто штаб, можна отримати першу медичну допомогу, психологічну підтримку. Також люди звертаються за допомогою різною іншою, в тому числі фінансовою. І е, відомо, що пожежу погасили остаточно о дев'ятій тридцять, а близько четвертої години ранку сам цей удар був. І детальніше зараз дізнаємося від Державної служби з надзвичайних ситуацій та представника поліції.
Станом на зараз ліквідували повністю загоряння тут, і, але продовжуються пошуково-рятувальні роботи. Тобто, якщо пожежу ми ліквідували, але за нашою інформацією, ще як мінімум двоє осіб можуть перебувати під завалами. Тут є люди, які їх чекають. Тому рятувальники будуть продовжувати свою роботу.
У столиці наразі зафіксовано руйнування у трьох районах. Це Печерський, Дарницький та Святошинський. Наразі у всіх районах тривають роботи.
Ну тут у Святошинському району, районі, тут у Святошинському районі, окрім цього будинку, де загинули двоє людей, що двох шукають, відомо, що е, було пряме влучання у шістнадцятиповерхівку, і там є руйнування у трьох поверхах е, е, зверху. В іншій висотці надзвичайники врятували е, дев'ятьох людей. Така інформація на зараз.
Ростиславе, дякуємо. Ростислав Сисоєв з місця ворожого прильоту в багатоповерхівку в Святошинському районі столиці. Там триває пошуково-рятувальна операція. І вперше через ворожу атаку пошкоджено будівлю уряду, а саме дах і горішні поверхи. Пожежу загасили. Прем'єрка Юлія Свириденко показала світлини із середини будівлі. Ну а під урядовим заходом, закладом працює наша кореспондентка Олександра Бабіхіна. Вона на прямому зв'язку зі студією. Олександро, наскільки серйозних руйнувань е, можна побачити зазнала урядова будівля?
Вітаю, Олегу. Все, що можемо спостерігати, невелике задимлення над будівлею Кабінету міністрів. Це результат сьогоднішньої нічної атаки ворога. Тут спалахнула пожежа на площі понад одна тисяча квадратних метрів. Станом на дев'яту тридцять її локалізували, і далі рятувальники займалися тим, що гасили осередки вогню. За нашими спостереженнями, до гасіння пожежі було залучено десятки одиниць спецтехніки. На цей час більшість машин рятувальників вже залишили цю локацію, тому можемо говорити про те, що основний пласт робіт вже виконано. Щодо масштабів руйнувань, то відомо, що пошкоджено дах та верхні поверхи будівлі Кабміну. Після того, як тут завершать всі свої роботи рятувальники, за справу візьмуться ще й правоохоронці, адже їхнє завдання – це задокументувати детально усі наслідки цієї атаки. І зазначу вкотре, що це вперше, коли будівля Кабінету міністрів постраждала внаслідок ворожої атаки від початку повномасштабного вторгнення. На ці удари вже відреагувала прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко. Вона принагідно закликала партнерів посилити санкційний тиск на Росію та також надавати більше зброї Україні для захисту. Давайте почуємо її пряму мову.
Світ має відреагувати на ці руйнування не лише словами, а діями. Потрібне посилення санкційного тиску, передусім проти російської нафти і газу. Потрібні нові обмеження, які вдарять по військовій машині Кремля. А головне, Україні потрібна зброя. Те, що зупинить терор і не дозволить Росії щодня намагатися вбивати українців. Юлія Свириденко, прем'єр-міністр України.
І щодо організації руху середмісті столиці, ще додам, від початку повномасштабного вторгнення доступ до урядового кварталу є обмежений. Тут і так пропускали автівки тільки за спецперепустками. Додаткових якихось обмежень внаслідок цієї атаки у центрі столиці не вводилися. Тому, якщо от брати цю локацію у Печерському районі і наші спостереження, то якихось заторів чи перешкод на дорогах немає. Така інформація на цю мить.
Олександре, дякуємо. Олександра Бабіхіна про наслідки влучання уламків дрона у центрі столиці в будівлі Кабміну.